Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо робити самодіагностику ось такого автомобіля Mitsubishi Galant сім дев'яносто третього року випуску. Всі ми в курсі, що тут е, діагностику через комп'ютер O B D ми не зробимо, тому що Б У не дозволяє нам цього зробити, Б У автомобіля. Но є такий розйомчик, зараз я покажу. Ось такий розйомчик є. Е, Він знаходиться зі сторони водителя знизу. Е, Розйомчик під сканер. Ну, сам сканер, він не буде зчитувати помилок ніяких. Но там йде перший і четвертий контакт. Ми перемикаємо будь-чим, проводком, скріпкою. Перемикаємо, цим самим запускаємо типу емулятор, який нам <coughs> видає ці помилки, які є в автомобілі. Після того, як ми поставили скрібочку туди, замкнули перший з четвертим контакти, провертаємо ключ запалювання і дивимося на панель приборів. Якщо ви бачите отаку картинку, Check Engine у нас бликає безперервно. У нас, виходить, В Б У помилок ніяких немає. Ось так він буде бликати безперервно. Зараз змодулюємо, начебто у нас відмовив якийсь із датчиків. І будемо дивитися, як воно, як саме буде показувати панель приборів. Ось ми перемістились в моторний відсік. Що, що нам відключити? Ну, саме легше нам відключити Д М Р В. Датчик масового розходу воздуха. Ми відключили. Все. Йдемо в автомобіль. Перейшли в автомобіль. Повертаємо ключ запалювання. Ну, бликає. Нам треба запустити двигун.
Без Д М Р В, звичайно, автомобіль запускатися не хоче. Запустився автомобіль. Обороти наші плавають. Лампочка щось нам там показує. Ну, зараз ми будемо читати, що там лампочка нам питається показати. Все, машинка проробила. Глушимо. Заглушили. Вмикаємо замок запалювання. Дивимося. Рахуємо. Одна довга, дві. Один і одна довга, дві коротких, дванадцять. Потім дивимося знову. Одна довга, дві, двадцять п'ять. Дві довгих і п'ять коротких. Довга. тринадцять. дванадцять, тринадцять і двадцять п'ять. <clears throat> Як ми считаємо? Якщо лампочка з затримкою, ось липнула нам. Раз з затримкою. Раз, два, три. Раз, два. Потім друга три. Одна довга, це йде десятки, десять, два, двадцять і так далі. Е, короткі, це йде одиниці вже йдуть. один, два, три, ну, як звичайно. Тобто, якщо один довгий і два коротких, у нас дванадцять виходить. Два довгих і п'ять коротких, двадцять п'ять. Помилки знаємо. Тобто ми змоделювали, що відказав датчик, ми не знаємо, відказав він чи не відказав. Вроді би машина запускається, вроді би не запускається. Діагностику на комп'ютері ми не можемо зробити, тому що машина вже таких років, що діагностика не підходить нам. А ось така самодіагностика якби допоможе вам знайти несправність за невеликий час. Тому що можна все перебрати і куча грошей викинути. Під'єднав я Д М Р В. Зараз попробуємо запустити машинку. Як бачимо, холості обороти тримаються. Ну, вона не прогріта. Наші помилки у системі записані. Тобі ж вони будуть, вони будуть нам сигналізувати, якщо скріпка стоїть у роз'ємі, то вони будуть завжди сигналізувати, що у нас є помилки. Скріпку я забираю звідти, все нічого не показує. Ось так. Табличку із розшифровкою цих кодів помил, помилок цих я прикріплю фото, щоб вам було наглядніше видно, що і як. Тобі ж ми знайшли свою помилку, по табличці подивилися, заміняли е, деталь на справну. І все, їздимо, радуємося роботі автомобіля. Як нам скинути ці помилки, якщо ми вже замінили м, запасну частину? Ми хочемо скинути ошибки, щоб перевірити, чи дійсно нам е, помогла ця діагностика, поміг ремонт, чи ми убрали причину главну. Скидаємо клеми з акумулятора буквально на десять-п'ятнадцять хвилин. Я думаю, десять хвилин навіть до, достатньо. І все, підключаємо ми скрібочку в роз'єм діагностичний, перший, четвертий контакт, я повторюсь. Підключаємо скрібочку, запускаємо автомобіль, дивимося, ошибок немає, радуємося. Зараз я відключу, бачимо, да? Сигналізує у нас check engine, що в нас помилка є така в системі Е Б У. Зараз я від, відключу А К Б від е, сеті автомобіля. Включуся, покажу вам, що дійсно помилки стерті. Після запуску ніяких помилок немає. Так, клему А К Б Зняв, почекав е, десять хвилин примірно, цього достатньо. Тепер запускаємо автомобіль. Дивимося. На панельці будь-яких пауз. Безкінечно опять наш check engine блимає. Холостий стабільний. Помилок немає. Глушим. Дивимося. Все, оце так має панель приборів показувати у нас, якщо у вас немає помилок ніяких. Запускаємо ще раз. Бачимо, холостий стабільний. Тут без яких пауз. Все. Ось так робиться самодіагностика на автомобілі Mitsubishi Galant сьомої моделі. Двигун чотири G шістдесят три, двохлітровий мотор, сто тридцять сім лошадок. Може, на, ще є каризми, може там така ж сама, такий же самий Е Б У, ну якщо мотор чотири G шістдесят три, скоріш всього, Е Б У такий же самий. Тобі ж, кому треба. Цього в інтернеті є, цієї інформації в інтернеті є багато. Но воно все розділене. Один показує так, другий так. Це все якби на своєму опиті е, використання автомобіля вже на своєму опиті проходилося. Ось так, друзі. Все. Всім добра.